Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо можливість займатися цими справами, якими ми займаємося. І хотів би е, трішки поговорити. Знайшов зараз хвильку на вечір, вже трішечки дзвінків поменшало, спілкування і фактично, ну, вже день, так сказати, завершується. І вирішив трішки зняти е, відео біля наших пташок. Так що наші бройлерятка, хто пам'ятає, да, брали ми їх отаких, ну правда не таких, а брали ми їх у нашої бройлерної королеви. Брали, кажуть, восьмого числа. От, і маємо отаких вже курчаток. На днях ми важили, можливо, не всі дивилися відео, але в принципі прирости хороші. І хотів би, ну, трошки розповісти. В принципі, це розповідаю завжди на протязі вже п'ятьох років Ютубу, вже шостий пішов. І в багатьох відео деякі речі, які в мене в житті відбувалися, я про них кажу. Ну, але є моменти, коли людина заходить на відео і там подивилася одне відео, не знаючи ніякої історії, починає, ну, як ми кажемо в народі, повчати, да? Тобі ж умнічать. Ну, у нас так говорять, не повчати, да? От, все не так і то не то. От я вам скажу, дивіться, я вже займаюся невеличкою кількістю бройлера, тому що говорити, що там займаєшся бройлером, для когось це великі масштаби, о, це там тисячі штук. А та людина, яка тримає невеличку кількість вдома, для чого ми це робимо? І якщо я тримаю їх вже чотирнадцять років і вибрав для себе напрямок брати підрощеного, значить у мене на це були свої міркування. По-перше, вмію я вирощувати бройлера і суточного, і тримали не одну партію, і були моменти, що я брав більше, коли в своє время ще до Ютубу, і піднімав, і щось реалізував. Ну, а потім в один момент, просто коли я взяв, ну, от курчатко, і не завжди е, курчатко буває зроблене з ним те, що б нам би хотілося. От із-за цього я перестав брати бройлера добового і розпочав його брати підрощеного. І беру тільки в одному місці. І хто за мною спостерігає, тобто деякий період часу у нас не було бройлера, тому що не було у бройлерної королеви Наталі. От. І є от люди, які беруть там під сезон курча, от вони купують там комбікорм спочатку, потім там домішують кукурузу. Ну і я свою тенденцію вже говорив, навіщо нам е, до кукурузи додати кукурузу. От у мене і зараз тут висить рецептура, не хочу просто вставати, кукуруза сорок процентів. сорок процентів це сорок кілограмів на сто, фактично половина. І якщо людина розбавляє, то це виходить, це як взяти трьохлітрову банку молока Розлити на дві банки, додати, ну, води, да, і вийде наче шість літрів, але його поживність, понятно, упаде, тому що це вже буде розбавуха. От людина робить те саме, але вона собі там в голові думає, що от кукуруза це є дуже добре. І я не знаю, як це буде там з научної точки зору, але я вам скажу одне, що така птиця, як бройлери, не тільки і свині м'ясного походження, вони, м'язова тканина не буде просто рости з бур'яну, картоплі або з того, що у нас є. В принципі, мені критика, вона якось по барабану, я буду робити свою роботу, роблю, в мене з цим проблем нема, але хоч хочеться змотивувати інших людей, щоб працювали і трішечки задумувалися, і просто писали, чому так, от коли вони розбавляють, наприклад, які будуть прирости, який буде розхід корму, ну а також умови їхнього утримання, а також чи використовує людина ті чи інші випойки. От, наприклад, ми мінімалізували випойки. Чому? Тому що ми беремо тільки в одному місці і е, вон, Наташа випоює бройлера, ми знаємо, що вона поїть. Там з першого по п'ятий день це буде антибіотик, і після любого антибіотика, ну так як в народі говорять, треба пробіотик, але використовується вітамінна база. Тобто для, ну, для того, щоб е, організм адаптувався, тому що це така як стресова ситуація, ловіть той самий нутріл, тобто немає різниці, хороша вітамінна база, ну і, і все. Ну і там одинадцятий-дванадцятий день кокцидіоз. Ну ті люди, які тримають, які стикалися з цим всім ділом, вони розуміють, про що я веду розмову. Але є дуже багато людей, які стикалися зі своїми проблемами, в яких там дурень думкою багатіє, тримають там, в когось не пропадають бройлера, в когось пропадають бройлера, проходить потім уже знову період, наступає знову весна, десь беруть в іншому місці і кажуть, о, цей раз класний бройлер, в тому році був поганий, в цьому році він хороший. А можливо, просто ви десь не зробили те, що, е, що потрібно, тому що в деяких моментах краще зробити профілакторію у маленькому віці і потім уже цього всього не робити. Але основна задача із суточним курчам, чому я не хочу гратися, тому що е, не завжди курчатко вакцинується. Ну і потім ревакцинацію треба робити, і у малій кількості її просто зробити нереально. І був у мене колись момент, коли я бройлером займався, коли заніс заразу, і в принципі є такі, як Маріка, Гамборо, оці такі болячки, які в принципі не лікуються, а тільки е, курчатко повинно бути вакциноване, і то там не всі сто процентів вакцинуються, тому що це людський фактор, і в принципі це нереально. Тобто хочеться просто людям довести до того, що якщо ви тримаєте довгий період часу, То краще зарані зробити профілактичні процедури, а так як розпочинаються зараз холоди, і така штука, як кокцидіоз, десь зацвіло, десь запріло, десь хапануло і можуть бути проблеми. Тобто, що ми робимо? У нас, в принципі, дякуючи Богу і дякуючи моїм знайомим, є такі кормушки. Це в нас е, низи з професійних ліній, от, і врізані в відро. Для чого? Для того, щоб е, мінімалізувати не тільки е, затрату корму, а вона мінімалізується, тому що не, не всі кормушки е, любительські, вони зроблені таким планом і корм розкидають бройлери. У нас, якщо подивитися, то, ну, я потім вам покажу. Тобто комбікорму на полу немає. А коли я розпочинав із простими, як там кажуть, скупий два рази платить. Але ж ми не знали, що є такі моменти, що можна там зайти в інтернет, пошарахатися по сайтам, знайти професійне обладнання, яке чіпляється на лінію подачі, і взяти отаку низочок, його врізати у відеречко, і буде супер професійна е, кормушка. Ну, а також ніпельні поїлки. Да? Тобто в мене тут всього-навсього десять ніпелей, кількість у нас бройлера тут у нас було сто двадцять п'ять мінус один, ну і один там такий не дуже класний ходить. Ну, грубо говоря, да, сто двадцять голів у нас ходить, я брав двісті, братику брав сімдесят п'ять, завозив на, на дударків. Ну, і він мені допомагає, і в мене була така можливість йому допомогти, тому що ми люди, ми повинні підтримувати один одного і повинні ділитися своєю інформацією, а не умнічати, тому що є дуже багато моментів, але, на жаль, про погані моменти ні один свиновод, ні один птахівник, кролівник не хоче розповідати. В основному показують картинку, що все добре. В сільському господарстві не завжди все так добре. Ну, але треба дойти до тої чи до іншої мети. Але якщо людина тримає раз у сезон, бере бройлера, це про легше. Тому що в плані тому, що коли ми завозимо регулярно партії, ну, ми кожен раз із партії, хоч ми туди вичищаємо і робимо дезінфекцію, але постійно, е, постійно нові партії, наслаюється мікрофлора і таким чином е, наслаюються болячки. Ну і деякі моменти, буває, там говорять, що така є, е, е, такі є запитання. От мені продали не бройлера, а мені продали несучку. Да? Тобто не може попасти несучка у яйці із бройлером. Просто є ще деякі болячки, які висушують курку. Не буду там говорити, як воно там правильно називається, але кажуть, в народі сушить кокцидія. Коли кокцидія проявляється там красним калом, то це вже треба бити на сполох. В принципі, простий солікокс закриває це питання, але навіщо це робити, коли вже є проблема перед забоєм, коли курка? Якщо можна це зробити зарані і буде період корекції, коли він розщепиться. Так само, як по картоплі, каже, я обробляла, картоплю потім викопала стара, вона червона. Ну, по-перше, треба трошки розбиратися, Червоний барвник – це для того, щоб ви бачили, наскільки ви картоплину обробили, тому що картоплина повинна бути оброблена не менше тридцяти процентів. Ну от і барвник остався, покрасили ви ту картошку, ну то не важно. Так що в даному етапі по бролівництву, по своїм е, баченням, я рахую, що ви можете самі просто вдома робити зерносуміш, і те все, що робиться, якщо ви додаєте соєву макуху, соняшник, кукурудзу і пшеницю, то це буде добре. Але якщо ви не додаєте вітамінно-мінеральну добавку, яка містить в собі вітаміни, мінерали для підтримки суточного добового споживання курки, а також амінокислоти і ферменти, які дозволять нижче вказаним білкам розщепитися і синтезувати. Тоді із цього білка рослинного походження буде рости м'язова тканина. Так як людина переїсть високобілкової їжі, стає желудок. І що ми робимо? Фестал і мезим. Тобто от такі речі, вони присутні у добавках для того, щоб розщепити отей надлишок білку і щоб він засвоївся. А коли ми цього не зробимо і нагрузимо дуже велику кількість, організм птиці Ж К Т і тої самої свині не справиться, і можуть бути потім проблеми і моменти. І ми будемо шукати, і не будемо знати, де воно і звідки воно росте. От із-за цього я беру підрощеного бройлера. Це по-перше, я посчитав економію, якщо на такій кількості я буду брати добового і буду двадцять один день, три неділі біля нього ходити, тобто заробіток у мене поміняється не на велику кількість, тому що я буду курча брати в роздріб. І, ну, такі моменти. Ну, а дякуючи такі, як Наташа, і будемо надіяти, що в неї буде він постійно. Ми фактично під кожну партію брали, це село Недра. І я таких, як Наташа, є по Україні дуже багато. І ми завжди хотіли кобовця. На даний момент, е, можливо, напишете, що це за курка, да? От, ножки, ніжки жовті, да? І філеєчка є, і все чинчинарем, але це Рос триста вісім. І от така у нього форма. Є вже дуже такі потужні, є лопаті, як там в сім'ї не без урода. Буває, потім каже, ой, мені переберки там дали, мені те. Е, буває навіть, коли береш курча, із молотки приходить курчатко, коли я в своє время брав, воно дуже маленьке по вазі, там тридцять п'ять тридцять сім грам. Але курчата були, тому що це перший занос, і вже після того, як починають калібрувати і відбирати яйце, садять курча реально потужне. Ну, не завжди буває, візьмеш курча здорове і все в нього класне. Так що, друзі, от така невеличка інформація про е, бролярство в домашніх умовах, невеличка кількість для моєї дружини, так як ми самі маємо можливість зробити комбікорм, але ви повинні самі рахувати. Курча ми брали сто двадцять гривень, да? І вкладаємо в курку ми по п'ять кілограм комбікорму. Навіть продажна ціна там середня двадцять дві гривні. От ви маєте можливість порахувати, скільки ви затрачаєте. А вже тушка буде середня, якщо вони з'їдять пів п'ять кілограм, це буде три кілограма. Ну і на сьогоднішній день не знаю, по чому там в інтернеті, тому що ми трішки відставали. Раніше у нас був бройлер сто сорок гривень. Я думаю, це буде вигідно, але якщо ви будете це робити самі. Самі виростили і самі реалізували між своїми друзями і знайомими. Ну а ті люди, які кажуть, їж його сам, в принципі, їм сам і їдять мої знайомі і друзі вже на протязі чотирнадцяти років. Наскільки це погано чи добре, не знаю. Багато людей беруть і в маркетах, і в різних магазинах, і в принципі всі живі, здорові, але там є свої моменти. Все залежить від утримання, все залежить від кормової бази. Ну, якщо людина починає там юлить, а також від вікової категорії. Тому що чим довше ви будете тримати, м'ясо буде жорсткіше, шкірка буде жовтіша, бо буде відкладатися підшкірний жир. Ну, але не завжди у нас покупці полюблять. У нас люблять великих курей, але у деяких людей не дуже. І ті міфи, що кажуть, якщо курку держати на комбікормі і не зарізати на сорок п'ятий день, то вона здохне і в неї розпадеться печінка, то печінку завжди кладемо в курочку і пупок завжди нашим клієнтам. Так що ці міфи, вони такі, знаєте, скільки людей, скільки думок, але хотілося на цю тематику якось поговорити, поговорити в спокої. І дуже люблю цим займатися, люблю займатися домашнім господарством, тим паче, коли це приносить задоволення, ти це любиш, а по-друге, коли це приносить тобі дохід. Тому що перші мої бройлери були, я розраховував для того, щоб забезпечити свою родину, тому що в своє время ми були взагалі без штанів, і навіть тут ще на участку зовсім нічого не було. І я вже зробив перший бройлерятник, і пробував, і учився. І багато людей умнічали і совітували таке, що на голову не налазить. Але дякуючи деяким людям, о, такі як Довгий із Селичівки і багато інших людей, які тобі допомагали, які тобі підказували і говорили, треба цим зайнятися, в процесі будеш звертатися. І от вони мені допомагали. А по комбікорму мене роздуплив колись один чолов'яга. О, бо я теж і жарив, і парив ту сою, і були свої моменти. Ну, але соєву макуху треба брати, не лінуватися, не жарити свою сою і варити, тому що це не буде правильна термічна обробка і віджаття олії. От повна жирова соєва макуха – це добре, от, але це буде великий жир і низький протеїн, то є не дуже добре. Тому на комбікормочних заводах використовують взагалі е, шроти. Шрот відрізняється від соєвої макухи те механічним, а шрот хімічним методом, і там жиру на остатку немає. Добавляють і фуза, додають і жири, і олії, тобто балансують технологи. Ну, а ми робимо по-своєму, по-простому. Кукурудза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять.
Соняшникова шість, три кальцій, це на кісту три кальцій, фосфор півтора і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро два з половиною відсотка. Так що, ну, отак, отаке невеличке відео. Ну і треба приміщення, треба, щоб було світло, витяжки, щоб працювали, бо вже на дворі жарко, і все буде добре. І плюс буде, можна заробити собі заробітну плату. Але треба бути самим собою і займатися цим як для себе. Так що, друзі, лежать наші бройлерята. От, кормушечки, воно, бачите, якщо подивитися під кормушки, то комбікорму тут немає. Не бачу я. Може, ви там подивитесь, збільшите. І от такі низочки, доволі класно. Ну, у нас тут ще є два вентилятора, зараз відкрито, але вони не включені. У нас шиворот на виворот працює інший. Свіженька водичка зранку вечором, темпера-, термометр, правда, нема у мене, як у моєго товариша Сергія Стрілецького, автоматики. У мене трошки з мозгами не так, як... Ну, трошки я не дружу з електрикою і в школі погано вчився. Так що, друзі, невеличка інформація по поводу бройлера. Бройлер, скільки тримаю, вже більше п'ятнадцяти років, завжди це було вигідно, завжди. Ну, але бувають свої моменти. І закладаємо на паді-, на падьож, і на всякі різні моменти. Але для того всього ми привезли від Наташі, день е, поставили вітаміни, два дня потім солікокс, потім ще пару днів вітаміни і все. І нічого більше не випиваємо. Але ми повинні спостерігати за курочкою. То якщо ви не впевнені в цих всіх моментах, то краще це все діло зробити зарані і на період, там, поки він діє, от, годувати і відпускати далі. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій. Так що працюємо, тримаємо господарство, не опускаємо руки, ну і не забуваємо підтримувати наших захисників. Повиїжджали там машинки наші із ремонту. Також зараз машинку готуємо в передачу на п'ятдесят восьму бригаду. От, і зараз працюємо по автомобілю ще одному в забезпечення на сорок третю бригаду. Так що, друзяки, ну а також два реба і ремонти автомобілів. І на цьому буде все. І всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока. Не забудьте написати коментарі, поставити лайк і написати свої вподобання. І напишіть, хто тримає бройлера і як ви сприймаєте мою інформацію. Так що вигодно бройлера тримати чи ні. Всім пока-пока.